Сполучені Штати зупинили всю військову допомогу Україні. Про це пише Блумберг із посиланням на високопоставленого чиновника Міністерства оборони, який побажав залишитися невідомим. Йдеться про фактично всю зброю, навіть ту, що нині перебуває транзитом на літаках і кораблях або очікує в транзитних зонах у Польщі. За словами джерела видання, зробити паузу американський президент Дональд Трамп наказав міністру оборони Піту Гегсету. Тим часом Литва передала Україні додаткові системи для захисту неба. Пакети підтримки від партнерів і контракти на озброєння, зокрема, обговорили на ставці головнокомандувача. У вечірньому відеозверненні президент Володимир Зеленський наголосив: владою наразі опрацьовуються усі сценарії державної стійкості. Мова безпосередньо йде про гарантії безпеки, які стануть важелем для завершення війни і запорукою для сталого миру.
Саме відсутність гарантій безпеки для України одинадцять років тому дозволили Росії почати з окупації Криму та війни на Донбасі. Потім відсутність гарантій безпеки дозволила Росії розпочати повномасштабне вторгнення. І зараз через відсутність визначених гарантій безпеки саме Росія тримає цю війну в розпалі. І це бачить весь світ, і це визнає весь світ.
Росіяни взяли під вогневий контроль всю логістику, що йде із Сумщини на Курщину. Про це повідомляє співзасновник ресурсу Deep State Роман Погорілий. За його словами, окупанти фактично контролюють дорогу з Юнаківки до Суджі. Пересування цим шляхом небезпечне. Також армія противника зосередилася вздовж кордону в районі між Журавкою і Новеньким. Там тривають бої. Сили оборони України намагаються стримати ворога, щоб він там не закріпився і не накопичував сили, зазначив Погорілий. Вибухова ніч на Росії. Безпілотники атакували одразу два нафтопереробних заводи. Один в Сизрані Самарської області, інший в Черткові, що на Ростовщині. Інформацію про атаку дронів підтвердила тамтешня влада. Там заявили, жертв серед персоналу немає. Всіх вчасно евакуювали. Пожежі масштабні, вогонь приборкають і досі. Одеса без тепла і світла через ворожу атаку дронами. Безпілотники росіяни, безпілотниками росіяни вдарили по місту пізно ввечері. Постраждали щонайменше четверо людей. Всю ніч рятувальники і медики працювали на місці прильотів. Пошкоджені приватні будинки, бізнес-центр, енергетична інфраструктура. Згоріли десятки автомобілів. Для постраждалих мешканців будинків розгорнули пункти незламності.
У меня машина сгорела полностью.
У мене машина згоріла, в мене згорів паспорт. Залишився лише загранпаспорт. шістдесят років прожила, щоб на старості залишитися ні з чим.
Без світла і більша частина Сум також через атаку дронів. Один із них поцілив по дитячій лікарні, повідомляє міська влада. На даху здійнялася пожежа. На місці наразі працюють рятувальники. Про постраждалих інформації немає.
Знову прильот шахеду в одну із поліклінік нашого міста. Також є проблема з електропостачанням. Дві лікарні працюють на генераторах. Також відсутнє світло в деяких районах нашого міста.
У селищі Омельник, що на Запоріжжі, завершили пошукову операцію на місці зруйнованого приватного будинку, на який окупанти скинули авіабомбу. Увечері з-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. Його дружину, повідомили в обласній військовій адміністрації, визволили раніше. Жінку з чисельними травмами ушпиталили. Україна за сприянням Катару повернула з Росії та тимчасово окупованих територій ще сімох дітей. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Серед повернених хлопчик із Криму, батька якого затримали на півострові за проукраїнські погляди. Він із мамою тепер житиме на підконтрольній Україні території. Також визволити з тимчасово окупованої Херсонщини вдалося матір із донькою. На них окупанти чинили тиск через проукраїнську позицію. І в застосунку «Резерв плюс» оновлення. В електронних направленнях на В Л К відтепер будуть вказувати дату проходження медогляду. Тобто військовозобов'язані зможуть прийти до медустанови в призначений їм день і час і без черг та зайвої бюрократії пройти лікарську комісію. Водночас в Міноборони зазначили, нові направлення на В Л К доступні в останній версії додатку. Трамп може витіснити Франкліна зі стодоларової купюри. Замінити президентські портрети, портрети пропонує сенатор-республіканець Брендон Гіл. Мовляв, так хоче, цитата, увічнити пам'ять сорок п'ятого і сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Отже, якщо законопроект Гілла підтримають, банкноти з портретом Трампа з'являться в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Востаннє портрети на доларах міняли в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Тоді Ендрю Джексон замінив Гровера Клівленда на двадцятидоларовій банкноті. Теракт у Німеччині в місті Мангеймі позашляховик на шаленій швидкості влетів у натовп людей, що брали участь у карнавалі. Наразі відомо про двох загиблих і ще двадцять п'ятеро травмовані. Більша частина постраждалих в важкому стані, водія авто поліція затримала. Мотиви його злочину наразі невідомі. А нагадаю, що подібний випадок у грудні торік стався також в німецькому Магдебурзі. Тоді авто також їхало в натовп. Загинуло шестеро людей, понад дві сотні тоді отримали травми.